Доброго дня, ми з України. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Мене звати Святослав Дубина, це мій блог. Подивився інтерв'ю Пригожина, яке він дав на День перемоги щодо снарядного голоду. Згадав фразу, колись сказану нашим останнім військовим прокурором: «Я офігів, Валера».
Я офігів, Валера. Я офігів.
От, реально офігів. Ті цифри, на які він наводить, українським Збройним силам лише можна мріяти про таку кількість БК. Там він наводить, що там спілкується з різними підрозділами, спілкується з підрозділом АГС, і йому кажуть, що потрібно на добу 900 вистрілів, їм дають 300. Ну, 300 на один розрахунок, хто розуміє, ну, нам би такі кількість снарядів на АГС. Також наводить про це приклад там з розрахунком гіацинта, то також вони кажуть, що їм треба 200 на добу, дають близько 80. От, і там ще РСЗВ, да, там раніше було 3-4 пакети на розрахунок, зараз дають один. Єдине, хто не має снарядового голоду, це панцир, тобто протиракетна, протиповітряна оборона, ну, м'яко кажучи, у Росії відпочиває. Про що це говорить? Це говорить, що навіть при такому голоді, як Пригожин, ну, звичайно, це там політичні ігри, і дуже добре, що на болотах гризуться між собою, це нам на користь, але з приводу того, що те, що їм заважає, ми можемо лише мріяти про таку кількість БК. Це передаю привіт всім міністрам оборони, які розкрадали склади під виглядом там пожеж, робили списання цих БК, розпродали техніку. До цього приклалися всі. На жаль, це результат 30-річного геноциду з боку українських можновладців, з боку політичної еліти, невігласів, які чи то За наказом Росії, чи то за просто бажанням збагатитись, фактично знешкодили і всі боєприпаси, зброю і привели до того, що нам просто зараз нічим захищатись. Я якраз на 9 мая розповідав про цю проблему, що у нас, поки ми не вибудуємо терміново верховенство права, не вибудуємо систему оборони, де кожна людина буде відповідати за безпеку і за оборону нашої держави. Ну і, звичайно, економічні свободи – це те, що ми маємо робити тут і зараз. От. Ну, про що я вже неодноразово говорив, ми не можемо зрівнятися з Росією в цій війні, яку вона нам нав'язала. Коли ми воюємо стінка на стінку, маючи більше живої сили, більше боєкомплектів, вогневих засобів, на жаль, ми будемо втрачати наших патріотів, і ну, ця чисто математичний розрахунок дає підстави, що ми не зможемо перемогти. Тому, знову ж таки, повертаюся до того, що ми маємо брати не кількістю, а влучністю. Для цього мають бути застосовані новітні технології. Для цього треба робити високоточну боротьбу з радіоелектронною боротьбу, знешкоджувати реби, знешкоджувати всю електронику і вести ефективно контрбатарейну роботу, знешкоджувати їх вогневі засоби високоточною зброєю. Це, звичайно, і дрони камікадзе, це та техніка та високоточна зброя, яку нам надає Захід, але, знову ж таки кажу, ми маємо почати виробляти самі. Це завдання Укроборонпрому. На жаль, досі їм керує людина, якому не цікаво це і не має висновків щодо його діяльності. От. Ну, така рефлексія на виступ Пригожина. На жаль, доводиться посилатися на наших російських невігласів, наших супротивників. У них поступово Вони п'ють еліксир правди і змушені визнавати ситуацію на війні, ситуацію всередині держави. Поки що рано говорити про перемогу над ними, але висновки ми маємо робити, вже неодноразово повторяв, тут і зараз. Інакше ми втратимо навіть ті здобутки, які зараз маємо. А нам треба перемогти, і треба перемогти з найменшими втратами. Тому всі до зброї, до супротиву, давимо на ворога і зовнішнього, і внутрішнього, вимагаємо від наших можновладців рішучих дій або замінюємо їх на ефективних менеджерів. Слава Україні! Україна переможе!